Миру Божого вам! Як зазвичай готуються до Пасхи? Вимивають до блиску свій дім, готують смачну їжу, самі викупуються, зовні все гарно і чисто. Але чи очищуємо ми своє серце від нечистих думок, від гріхів, чи каємося, чи виправляємо своє життя? Богу важливо не зовнішнє очищення, а внутрішнє, бо можна бути зовні гарними, праведними, а всередині брудними, гнилими через засудження, сварки, ідолопоклонство, ритуали, обряди. Але все це гидота перед Богом. Пасха наша – це Ісус Христос, який пролив свою кров, щоб ми не йшли до пекла, щоб мали шанс на спасіння. Але якщо Пасха для нас – це наїстися і напитися, то ніякого спасіння від цього не буде. А навпаки, ми будемо винними проти крові і тіла Господнього. Нам треба каятися, змінювати свої думки, життя, пробачати, милувати і вивчати Слово Боже кожного дня і вірити так, як угодно Богу, а не по-своєму.